Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією і за те, щоб у нашій країні настав постійний мир, який триватиме сотні років, і за наше життя, і за життя наших дітей, і дітей наших дітей, і наступних поколінь українців. Мене звати Богдан, я цілитель, я духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Тобто це мій сайт, який я створив в мережі інтернет. Ви там можете знайти корисні для себе статті і різні практики. Я допомагаю людям за допомогою молитв. І якщо ви хочете більше дізнатись про мене, то переходьте за посиланням в описанні під цим відео або на мій сайт, або на мій телеграм. Там більше дізнаєтеся. А зараз, як і кожного вечора, ми поговоримо, я трішки поговорю, розкажу про саму молитву, яку ми використовуємо, а потім вже й почнемо. Ми трішки говоримо завжди для того, щоб дати можливість усім приєднатися, хто разом з нами постійно, регулярно молиться, щоб наші друзі приєдналися і ми разом помолилися з нашою родиною, всі разом за Україну. У якості колективної молитви ми використовуємо покаяльну молитву, тобто в цій молитві ми просимо Господа Бога вибачення. Для чого ми використовуємо саме таку молитву? Тому що покаяльна молитва очищає наші душі. Очищає наші душі від страху, від хвилювань, від різних негативних думок, які приносять нам біль. І також покаяльна молитва, вона заспокоює. Це саме те, чого ми всі насправді шукаємо. В першу чергу миру та спокою. І мир та спокій починається, як і все в цьому світі, з нас самих. Коли ми відчуваємо мир, коли ми спокійні, коли ми урівноважені, то відповідно і все навколо нас заспокоюється, урівноважується і стає благополучним. І саме для цього ми і проводимо колективну молитву. Це перша наша мета. По-друге, ми це робимо для того, щоб об'єднувати людей. Щоб люди з усієї України, а може й за межами України, якщо бажають, приєднувались до нас і молилися за Україну, молилися за перемогу України, за українців, за наших військових, бажали людям добра і благополуччя.
І також третя мета – це для того, щоб створити таку атмосферу благополуччя в нашій країні. Тому що, знаєте, ми ж не острови, ми усі люди пов'язані один з одним. І коли ми допомагаємо собі, то ми в першу чергу допомагаємо також всім людям навколо себе. Тобто своїм рідним, людям, з якими ми спілкуємося, наприклад, на роботі, нашим сусідам, тобто всім, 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 хто навколо нас. Це, знаєте, чимось мені завжди нагадує, як наче світло. Коли людина має світло, от якийсь такий потужний ліхтар чи ще щось таке, то воно освітлює шлях не тільки їй, цій людині, а всім, хто є навколо неї. І таким чином, допомагаючи собі, ми допомагаємо іншим людям, покращуючи себе, ми покращуємо весь світ навколо нас. Також я хочу сказати про те, що варто молитися до Господа Бога регулярно, кожного ранку і кожного вечора. Тому що наша душа забруднюється кожного дня. Кожного разу, як ми дивимося страшні новини, як ми дивимося, як щось небезпечне відбувається, кожного разу, як ми лякаємося, кожного разу, як ми гніваємося, ми забруднюємо свою душу. Тобто в нашу душу потрапляють забруднення, зневіра потрапляє, страхи потрапляють, і вони заважають проходу Божої любові, Божої енергії в наше життя. А без Божої енергії наше життя не може розвиватися, не то що там процвітати. Навпаки, без Божої енергії ми засихаємо як квітка, тобто наше життя руйнується, відносини з людьми, відносини в сім'ї руйнуються, стають гіршими. І тому, коли ми допомагаємо собі, очищаємо душу регулярно, зранку і ввечері, ми допомагаємо всьому своєму життю, своєму здоров'ю, своєму тілу, своїй нервовій системі, своїм рідним, щоб їм з нами було комфортно, спокійно і безпечно. І це потрібно робити точно так само регулярно, як ми чистимо зуби зранку і ввечері. І це цілком має стати звичкою для тої людини, яка хоче бути щасливою, яка хоче бути сконцентрованою, спокійною, яка хоче Знаєте, як ото є така пословиця, за дурною головою ногам спокою нема. Якщо ви хочете бути протилежними, тобто мати спокійну, ясну голову і чітко все планувати, і щоб у вас усе виходило, то потрібно очищати свою душу. Тоді у вас буде і енергія, і ентузіазм, і тоді ви не знатимете такого слова, як прокрастинація чи інші подібні слова. Тому давайте будемо потихеньку починати. Я бачу, вже приєдналися люди. Вітаю. Так, доброго вам вечора. Вітаю вас на молитві. Щиро дякую, що приєднуєтесь до нас. З Господом Богом давайте будемо розпочинати. Я бажаю усім, хто разом з нами молиться, хто дивиться цю молитву, потім в записі, я бажаю вам добра. Хай Господь Бог дає вам оце світло, яке буде освітлювати ваш шлях, щоб ви не боялися, щоб ви були впевнені і розуміли, куди ви йдете, де ваша ціль і як до неї дійти. Щоб Господь Бог благословляв вас, ваші родини, ваших близьких, любимих людей у їхньому житті і допомагав на їхньому життєвому шляху. З Господом Богом давайте починати. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи, усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війну, що росіяни обстрілюють міста, мирні українські міста обстрілюють ракетами. Господи, будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що чуєш мою молитву і що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мою душу від деструктивних, злих, неправильних думок, зневірюючих думок.
І натомість наповнив мою душу миром та спокоєм, Твоєю благодаттю, наповнив мою душу любов'ю до моїх батьків, рідних, до моїх близьких, наповнив мою душу любов'ю до моєї країни і до всіх людей навколо мене. Дякую Тобі, Господи, що Ти сповнив мене вірою в перемогу України, вірою в те, що ми переможемо у війні і що наша країна процвітатиме, житиме, і всі українці житимуть в мирі, спокої, благодаті Твоїй. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш. Я смиренно приймаю, Господи, всі події, які відбуваються в моєму житті, які відбуваються в моїй країні. Бо я довіряюсь Тобі, бо я повністю покладаюсь, Господи, на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни окуповують міста і селища, убивають українців, вбивають навіть мирне населення, що через війну мільйони українців стали переселенцями, втратили свої домівки, своє майно. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, моїм батькам, усім українцям і навіть нашим предкам, вибач наші неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач наші гріхи. Прошу Тебе, Господи, вибач наші гріхи і відпусти наші гріхи, Господи. Очисти наші душі від деструктивних, злих думок. Очисти, Господи, наші свідомості від затьмарення, від жорстокості, ненависті. І наповни наші душі, Господи, любов'ю.
Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти пробачив гріхи наші, що Ти заспокоїв наші душі і наповнив наші душі любов'ю до України, любов'ю один до одного і повагою один до одного, що наповнив нас вірою, знаннями і переконаннями в тому, що ми переможемо у війні з Росією, що ми збережемо свою країну і що ми зробимо свою країну, свою землю процвітаючою, і що ми самі процвітатимемо, і наші діти процвітатимуть. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на перемогу, що Ти благословив нашу землю і всіх українців на процвітання, на мир, на спокій. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив наших військових живими й здоровими повернутися до своїх родин, до своїх дітей, батьків, дружин, чоловіків. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм, усією душею своєю. І я приймаю, Господи, смиренно, спокійно і з вдячністю усе, що Ти даєш мені пережити. Я приймаю, Господи, тих людей, які є в моєму житті. Я приймаю ті події, які трапляються в моєму житті. Навіть якщо вони мені неприємні, не подобаються, я все одно все приймаю, бо в усьому і в усіх бачу Тебе, прояв Тебе і прояв Твоєї волі. Господи, я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, різні страхи, хвилювання, образи, прив'язався до чогось. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні мої думки, злі думки, що стали причиною горя в моїй країні, що стали причиною горя в моєму житті. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені. Господи, дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх українців, для всіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу. Господи, дякую Тобі, що в цей момент, коли я молюся до Тебе, Ти приготував для мене приємний сюрприз, приготував мир в Україні, перемогу для наших військових.
І що в цей момент відбувається реалізація цього Твого плану. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас мирне життя, мирне небо над головою, щоб у нас над головою літали цивільні літаки, авіарейси, щоб ми спокійно, і ми, і наші діти спокійно ходили в школу, до роботи, до церкви, гуляли, відпочивали в парках і відчували себе в безпеці, раділи миру, спокою і злагоді. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, те, що Ти даєш. Бо я довіряю Тобі усім серцем своїм, усіма думками своїми, бо я приймаю усе, що Ти мені даєш, бо в усьому бачу Тебе. Господи, я прошу вибачення. Я прошу, Господи, вибач мені, моїм батькам, моїм рідним, усім українцям, усім людям на землі, чиї гріхи, чиї злі думки, чиї страхи стали причиною війни в Україні і навіть війн в інших місцях на земній кулі. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач усім людям гріхи їхні. Будь ласка, Господи, пробач. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш наші молитви, що Ти пробачаєш нам і всім, всім, всім людям на землі їхні страхи, сумніви, зневіру. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, що сталася в нашій країні, і приготував для нас перемогу. І зараз в цей момент реалізуєш її. Дякую Тобі, Господи, що Ти також приготував для нас постійний мир і процвітання, що Ти даєш нам натхнення всім людям в Україні, в наші душі, в наші тіла, енергію і натхнення працювати, реалізовуватися, бути щасливими, процвітати, допомагати собі, своїм батькам, рідним, близьким, членам сім'ї, допомагати людям навколо нас, допомагати немічним, старим, самотнім людям, допомагати діткам, людям, яким складно, які переселилися з зон бойових дій до нас. Господи, дякую Тобі, що Ти народжуєш в наших душах любов і даєш нам силу цією любов'ю ділитися з іншими.
Господи, дякую Тобі, що Ти через нас проводиш блага Твої і даєш нам натхнення ділитися благами, допомагати іншим. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш нам мудрість, знання, ясну свідомість і проводиш ці знання і поради, підтримку, даєш нам можливість допомагати іншим добрим словом, молитвою, доброю думкою, добрим побажанням. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас, що Ти любиш нас і що Ти разом з нами. Дякую Тобі, Господи. Дякую. Слава Господу Богу, слава милосердному Господу Богу. І щиро дякую вам, що ви молитесь разом з нами, і щиро бажаю вам добра, вам благополуччя, щоб ваше життя було благополучне, щоб життя ваших близьких і любимих людей також було благополучним, щоб в усіх сферах життя ви процвітали, ваші діти, ваші близькі, любимі люди процвітали. І щоб Господь Бог був завжди з вами і тримав вас за руку і вів до ваших цілей. Щоб усе легко, знаєте, як по маслу відбувалося, з благословіння Господа Бога. Хай Бог вас береже, хай Бог дасть вам спокійну ніч і добре виспатися, і добре себе почувати. Дякую вам також, що ви підтримуєте цей канал, натискайте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте, підписуйтесь, якщо вам сподобалася ця молитва. Дякую, що поширюєте це відео в соціальних мережах. Дякую, що навіть фінансово підтримуєте. Щиро дуже дякую, тому що це теж дуже приємно і теж потрібно. І дуже щиро дякую, що в першу чергу підтримуєте наших військових, Збройні Сили України. Дуже вам за це дякую. Дякую. До побачення.